До Херсонського міського суду сьогодні прийшли представники захисту і сам обвинувачений та прокурор, тому підготовче засідання відбулося. Захисники колишнього міського голови Херсона клопотали про повернення обвинувального акту до прокуратури.
На нашу думку, обвинувальний акт не містить даних обставин. Він не відображає, які саме обов'язки, в якому обсязі та порядку обвинувачений повинен був виконати в умовах, що склалися. Прошу суд повернути прокурору обвинувальний акт у кримінальному провадженні, оскільки він не відповідає вимогам Кримінального процесуального кодексу України.
Прокурор говорить, ці закиди безпідставні.
Жодних аргументованих посилань на норми права, якими, шановні захисники, обґрунтовують свою правову позицію, тут не надано. В обвинувальному акті сторони Миколаєнка чітко зазначено, сформульовано, в чому саме обвинувачення Миколаєнка, детально розписано роль у інкримінованому кримінальному правопорушенні, зазначенням часу, місця, способу та інших елементів об'єктивної сторони вказаного кримінального правопорушення.
Вислухавши обидві сторони, суддя виніс рішення захисникам у клопотанні відмовити, підготовчі дії визнати завершеними, на двадцяте грудня призначити розгляд справи Миколаєнка по суті. Нагадаємо, що Володимира Миколаєнка звинувачують у службовій недбалості. Відомо, що обвинувальний акт проти нього до суду направила Херсонська обласна прокуратура. За даними слідства, обвинувачений не перевірив роботи, пов'язані із виконанням умов договору про впровадження ліцензійного програмного забезпечення, затвердивши акти наданих послуг, які фактично не були виконані.
Це коли вже складено обвинувальний акт відповідно.
Ольга Ляшок, Григорій Шматко. Новини на Суспільному. Херсон.